На одній з наших підстанцій сталася аварійна ситуація, внаслідок якого відбулося загоряння важливого обладнання, яке забезпечувало електроенергію міста Одеси і Одеський район. Наразі в місті, в Одеському районі діють достатньо серйозні обмеження енергопостачання. Незважаючи на те, що сьогодні ракетної атаки не було, тим не менше це обладнання було вже декілька разів пошкоджено і, відповідно, на жаль, не витримало навантаження. Значить, ми розуміємо, що сьогоднішній, завтрашній день ми проведемо в Одесі тут в досить суттєвих обмеженнях енергопостачання, як мінімум. Головна мета – створити хоча б ще один канал подачі енергії в місто для того, щоб можна було вийти на графіки там виду 2,6, хоча б 2,5, для того, щоб, ну, подавати світло декілька разів на день кожному мешканцю Одеського району і міста Одеси. Вони так часто обстрілювалися, що їх технічний стан зараз теж залишає бажати кращого.